Щас все буде, моліться Одіну і всім богам. <laughs> Здоровенькі були, слава Україні! Всім жителям Асгарду, увага, увага! У вас тут нові гості, зараз зрозумієте, до чого я. Нове відео, нові гаджети, погнали, розповім, що в мене тут є. Так, значить, розповідаю, про Асгард я не дарма згадав, хоч і говорити будемо сьогодні про нові мишки від компанії GamePro. А саме Asgard – це нова лінійка комп'ютерної периферії від компанії. Це і мишки, і клавіатури, словом, все для вашої комфортної роботи чи gaming, щоб ви, граючи, відчували себе богами, що живуть в Асгарді. У мене сьогодні тут дві мишки. Це GamePro Asgard Surt та GamePro Asgard Thor. Про них, власне, і розповім. Давай ближче вже до діла. Розпочнемо з молодшої моделі, хоча по назві і не скажеш, що вона молодша. Просто Сурт в скандинавській міфології це вогненний велетень, що править Муспельгеймом і всіма вогняними велетнями. Давайте не відволікатись від мишки, бо про скандинавську міфологію я можу довго говорити. Повертаючись до мишки, то в мене тут Сурт білого кольору. Але ще ця мишка буває і чорного кольору. До речі, ім'я Сурт означає чорний або смаглявий. Тож, якщо трушно любите скандинавську міфологію та маєте строгий сетап в чорних кольорах, то Сурт чорного кольору буде те, що треба. Хоча мені і біленького кольору подобається. Трішки навіює ті самі скандинавські засніжені вершини. Загалом скажу, що пару кольорів є на вибір, і то є файно, є з чого вибрати. Asgard Surt – це ергономічна мишка для геймерів. Я б навіть уточнив, що для праворуких геймерів. Сама мишка середнього розміру, тож за рахунок цього самого розміру та своєї ергономічної форми, я думаю, підійде для більшості користувачів. Мені особисто з невеликою і в той же час не маленькою рукою було досить зручно користуватися цією мишкою Surt. Для себе особисто я ще зрозумів, що мені все-таки треба саме ергономічну мишку. Користуючись симетричною мишкою до того, як спробував Surt від GamePro, все було нормально. Але коли спробував цю ергономічну, то зрозумів, що реально то було лише нормально. А от і Surt стало реально зручно. При виборі мишки було б файно перед покупкою її потримати в руках, спробувати, наскільки вона зручно лягає саме в вашу руку, що відіграє не останню роль. І ще який у вас, власне, сам хват цієї мишки теж залежить від зручності неї користування. Загалом, рекомендую за можливості, звісно ж таки, потримати ту мишку в руках і зрозуміти, чи зручно, чи незручно. Мені особисто Surt від GamePro офігенно зручно лягла в руку. Все було класно. Ви пишіть в коментарях, якою мишкою форми, яка мишка форми має у вас в господарстві, і, можливо, у вас є вже така, і чи зручно, і чи як вам то все цей.
ця мишка. І взагалі ще важливий нюанс, вона важить 53 грами. Що ще для когось може бути важливим показником при виборі власне мишки. На самій мишці маємо 6 кнопок. Це, звісно ж, дві основні, коліщатко і дві додаткові на лівій стороні мишки. І кнопка перемикання DPI. Ось і все. Про який трішки далі. Хоч surt і тільки для праворуких користувачів, типу не для 100% людей підійде, але тут є інша перевага, я б навіть сказав, універсальність. І ця універсальність полягає в типах підключення мишки до ваших комп'ютерів, ноутбуків чи куди ви там підключаєте свої мишки. Ця мишка від GamePro має три типи підключення. Це звичайне, звичне дротове підключення через дріт, що йде в комплекті, та має на одному кінці USB-A інтерфейс, а з іншого Type-C. Другий тип підключення – це підключення через Bluetooth, що дозволяє підключати цю мишку не тільки до комп'ютерів чи ноутбуків, а й, до прикладу, до ваших планшетів чи навіть смартфонів. Я, до речі, спробував підключити до смартфону на Android цю мишку, і все вийшло чудово і працювало файно. Ну і третій тип підключення – це підключення через той самий свисток, трансмітер, передавач, приймач, що підключає мишку до ваших комп'ютерів через канал 24 Гц. Теж бездротове підключення. Загалом така варіативність підключення мені особисто подобається. І на мою думку, це офігенно зручно та приємно мати таку універсальну мишку, яку можна під'єднати до майже будь-якого гаджету. І при цьому її можна брати з собою будь-куди. Бо дріт Type-C, якщо є, не берете з собою цей, що в комплекті, то можна взяти будь-який, підключити її до комп'ютера, там ще до чогось, до ноутбука. Коротше, зручно тягати і мати з собою таку тему. Ну а тепер про начиння цієї мишки від GamePro. В surt ми маємо мегапопулярний та перевірений часом та багатьма мишками сенсор PixArt 3395 з діапазоном DPI від 400 до 26 тисяч. Також тут встановлено перемикачі Huano з ресурсом до 80 мільйонів натискань. Та маємо частоту опитування 1000 Гц. То все нам дає точну та швидку реакцію мишки, чи проста робота, чи жорсткі баталії в шутерах, в іграх, особливо в якихось шутерах, де ця сама швидкість та чітка реакція гравця і мишки важлива. З цим в Asgard surt все чудово, принаймні в мене в тому ж Counter-Strike було файно. Мишка грати вас не навчить, але грати з якісною периферією все-таки приємніше. Та й маленький плюс до скіла все-таки дає. Говорячи про DPI та про 6 кнопок, що є на мишці, то для surt є програмне забезпечення, в якому то все можна налаштувати окремо. Зокрема, можна налаштувати DPI, як в Абсолютно як захочете, як забажаєте. І не тільки використовувати готові пресети, так би мовити, і для любителів пограти в ігри, то взагалі буде важливо в різні ігри. Також можна навіть налаштувати функцію для кожної з шести кнопок окремо на мишці, що налаштовуєте і кайфуєте. Також можна налаштувати макроси, обновити програмне забезпечення і користуватися мишкою з кайфом. То програмне забезпечення можна скачати на офіційному сайті GamePro. До речі, Surt хоч і легенька мишка, але вона може працювати до 40 годин під час бездротового підключення за рахунок свого акумулятора на 400 мА. При моєму особистому сценарію використання мишка за час користування не розрядилась жодного разу. Але чи то я так користувався, чи просто реально вона крута. Під час звичайного користування користувався нею по бездроту, точніше по дроту, коли біля комп'ютера сидів, а коли грав в ігри, то через 2,4 Гц, і все було файно. Ви можете написати в коментарях, чи у вас, як у вас така мишка тримає заряд. Підбиваючи підсумки про GamePro Asgard Surt, скажу вам, знаєте що? Скажу, що красива коробка. Мені особисто сподобалася мишка за рахунок своєї ергономічності, приємного мінімалістичного дизайну, ну і працює все чудово, вона виконує свої функції файно. Особливо приємно ставити хедшоти в Counter-Strike. Але то не завжди виходить, звісно, але і мишка тут ні при чому. Коротше, файна мишка, крута назва Surt. Просто хто мене знає особисто, той знає, що я люблю скандинавську міфологію, все, що з нею пов'язано. Чи обрав би я собі таку мишку? То, звісно, обрав би. Все, що треба, є, і воно все працює. А зараз про ще одного жителя Асгарду, не менш відомого серед всього пантеону богів, володар всіх блискавок та бог грому Тор, син самого Одіна. Крутий мужчина з молотом, якщо говорити про міфологію. А якщо повернутися до наших гаджетів, то це мишка від GamePro Asgard Thor, про яку зараз і розповім. Говорячи про дизайн та форму мишки Thor, то на малюнку може здатися, що це мишка симетричної форми. Я спочатку саме так чомусь і подумав, але побачивши цю мишку та потримавши її в руках, стає зрозуміло, що це теж ергономічна мишка від GamePro. І особисто для моєї руки та для мого хвату мишки ця мишка ще більш зручна та ергономічна, ніж попередня. За рахунок своєї такої випуклої форми з лівого боку, мені особисто капець як зручно тримати та користуватися цією мишкою. Тор буває також в двох кольорах, як і Surt – чорного та білого. І тут я особисто обрав би мишку, мабуть, білого кольору. Саме Тор має якось приколясніший вигляд саме в цьому кольорі. Ще з цією мишкою в комплекті маємо док-станцію для заряджання, через яку можна і підключати мишку, про то теж трішки далі. І ще ця сама док-станція має файну RGB підсвітку, яку можна вибрати на свій смак та настрій. Ну і звісно ж, ця станція додає зручності, коли ви користуєтесь мишкою, то достатньо її просто поставити, власне, на цей самий док.
Підживити акумулятор мишки і погнати далі. Говорячи про кнопки на цій мишці, то тут маємо, як і в попередній мишки, 6 кнопок. Але кнопка перемикання DPI знаходиться зверху біля коліщатка миші. Там, до речі, знаходиться інформативний дисплейчик, на якому можемо побачити поточний показник DPI, частоту опитування, рівень заряду акумулятора та тип підключення, що зараз використовується. Зручно контролювати той же DPI, орієнтуючись не саме на інформативний дисплейчик, а не по відчуттях чи на індикатор. Про підключення цієї мишки від GamePro можна сказати, що ця красуня, як і попередня, має три варіанти підключення. Це дротове через дріт Type-C, бездротове через Bluetooth, що нам дає змогу підключати не тільки до комп'ютерів чи ноутбуків, що теж зручно. І, звісно ж, підключення через передавач свисток, трансмітер, приймач по 2,4 Гц. Варіативно, зручно, класно. Ще, до речі, трішки про цю саму док-станцію. Вона хоч і виконує функцію заряджати мишку і красиво стояти на робочому столі та світитися різними кольорами, щоб було не тільки функціонально, а й красиво. Але це ж док-станція. В ній є порт USB-A, який, власне, можна встромити той самий свисток-трансмітер-передавач і підключити мишку через бездротове підключення, що я, власне, і робив. І економимо собі ще один порт USB в комп'ютері, щоб і не треба буде в випадку чого лізти під стіл, чи де там комп'ютер стоїть, шукати той USB, щоб підключити, ще щось зробити. Хоча мені сподобалося. Підключаємо сюди саме док-станцію, а сюди або цей самий трансмітер. І все, у вас все красиво. Так, кльоц. Все. Тепер про начиння GamePro Asgard Thor. Мишка оснащена сенсором PixArt 3395, як я вже говорив, перевірений часом та багатьма користувачами в багатьох мишках. Не тільки від GamePro, словом, файний сенсор з регульованим DPI від 400 до 26 тисяч, перемикачі Huano, що мають ресурс 80 мільйонів кліків натискань, частота опитування 1000 Гц, яку, до речі, можна відрегулювати як і DPI, якщо вам то треба. Про регулювання DPI чи частоти опитування DPI можна покльоцати по самій мишці, але для більш гнучкого налаштування для Asgard Thor теж є програмне забезпечення. Власне, в якому програмному забезпеченні можна відрегулювати та налаштувати, до прикладу, DPI більш гнучко під свої потреби, або вибрати з чотирьох варіантів частоти опитування мишки, чи 125 Гц, чи 250, або 500, або вибрати максимум, який в цілому вибраний по стандарту 1000. Ще в програмному забезпеченні можна переназначити кнопки на мишці на ті чи інші дії. Також можна налаштувати час відгуку клавіші, відстань спрацьовування сенсора, коли ви піднімаєте мишку та пересуваєте, щоб, до прикладу, вам треба поставити швидкий хедшот, і вона не рвала, коли ви рухаєте нею. Теж офігенно зручно.
Що? Загалом в програмному забезпеченні є гнучкі налаштування для Asgard Thor, і то є файно. Налаштовуєте і все, ви вже граєте професійно, і тут бах-бах, і ви вже в Наві, вже в основному ростері, вже берете мажор. Хто знає, всяке буває. Ще варто згадати, що Thor досить легенька мишка, але при цьому маючи акумулятор на 300 мА, який дозволяє користуватися цією мишкою спокійнесенько до 40 годин без заряджання. Але 40 годин без навіть маленької перерви, то, мабуть, буде важкувато посидіти. Тому поки йдете випити каву чи перепочити, то ставите мишку на док-станцію. І поки ви там щось поробили свої справи, вона зарядилася. І загалом, скажу так, маючи таку вагу, автономність в неї чудова. І фішка з док-станції. Ще ледь не забув, в цій мишці можна змінювати ті самі глайди. Це такі штучки знизу на мишці, завдяки яким вона плавно льотає, ковзає по поверхні. Якщо раптом ваші зносилися, то їх можна швидесенько замінити на нові і кайфувати далі. Тут навіть на кожному цьому є, здається, під нігтик, щоб і новий шльопс. І підбиваючи підсумки та говорячи про те, що мені сподобалося в Asgard Thor, то це форма мишки. Ну, прямо файно, мега файно лягає в мою руку. Кайф для мого хвату, просто кайф. Також приколясний, хоч і досить спокійний дизайн, мені сподобалось саме в білому кольорі. Екранчик теж додає зручності в керуванні мишкою, коли ти в якійсь грі не треба там альтабатись, йти в програмне забезпечення, щоб побачити, скільки там в тебе по DPI, чи його відчути, чи там... Коротше, зручна ергономічна мишка, мені навіть більше сподобалася, ніж попередня. Я про Asgard Surt, хоча теж та приколясна, але ця мені сподобалась більше. Тако, як вам нові жителі Асгарду від GamePro, пишіть в коментарях, пишіть, який колір ви б обрали для себе, чи харизматичні біленькі, чи строгі, але практичні чорні мишки. А якщо у когось є вже такі в господарстві, то пишіть, як вам, які враження від користування. Ну, у мене все. Я всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше, підписуйтесь, якщо раптом ще не підписані, пишіть ваші коментарі здоровенні, величезні. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чи може і рухаємось лише вперед, і все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай, побачимось.